Тут наші військові їм так давали жити, що вони тут не встигли самі навіть сховатися. Розумієте? Вони тікали звідси, піджавши хвости, як ті собаки. Поле, де знаходився склад з боєприпасами російських окупантів. Зараз проходить розмінування суцільним способом. Бачите, яка велика кількість боєприпасів тут знаходиться. Саме більше зосереджено це артилерійські снаряди, також РСЗО, і також трапляються на даній ділянці протитранспортні міни. Найбільшими труднощами є це складні погодні умови, в яких зараз працюють розрахунки. Це дощ, мороз, важко здійснюється та засміченість великою кількістю боєприпасів.
Тільки тут.
Смерчі, їх три штуки, а в одной 650 штук. Це 2000, ну, їх. Що взірвалося, що не взірвалося. Оцей весь тут кусок, оце все засіяно цими мінами осколочними.
2-3 марта это смерч, они 6-метровые снаряды прилетели. А это уже 12, 13, 14 уже масштабно пошла бомбежка нашего села. Вот это все усеяно вот здесь. Это все соседи пострадали. Вот тот дом вообще сгорел внутри в тот же день, когда смерч пролетел. Три снаряда пролетело на наш край. Ну вот саперов допросилась, сейчас тоже жду, когда будут взрывать. А их там немерено усыпано, этот русский мир. Им эти надо на голову надеть, этим оркам.
Даний населений пункт дуже є засмічений касетними боєприпасами, які є дуже небезпечні, і ми їх знищуємо на місці вияву шляхом накладання вибухівки поруч біля касетного боєприпасу.
Увага! Вогонь!
Бували випадки, що брали касетні елементи і ставили в кишеню, ногу відривало. Були випадки, що син батькові приніс, поставив на стіл, він спрацював. Ці всі такі алюмінієві касети, то там їх дуже-дуже багато. Вони розкидаються з РСЗО і по всьому селі. Можуть бути і на кришах, і на заборах, і на городах.
Тікаючи, зачасту залишають старі боєприпаси, можуть робити мінні поля також. Це на участках польових. Неоднократно знаходили <clears throat> артснаряди, якими як скажем, крили села, міста, реактивні снаряди також знаходимо, мінометні міни 120-го калібра. Ну, це зачасту або позиції їхні, і там залишається ВНП, або ж це снаряди, якими вони стріляли, але вони не спрацювали, вони їх скинули. Російські військові, так скажемо, ведуть брудну гру і залишають під мінами пастки сюрпризи. То щоб сам металоіскатель не зміг знайти міну, вони ставлять її на великій глибині, зверху ставлять колодку дерев'яну, тобто ну, перешкоджують тим, що можна було вийти ВНП. Для, так скажем, роботи електроенергетиків, щоб вони могли проложити, так скажем, пошкоджені ділянки мережі, зробити їм під'їзди, від'їзди, тобто, ну, обстежити всю електромережу. Є вирогідність того, що <clears throat> тут є вибухонебезпечні предмети, тому що далі, якщо ми подивимося, бачимо позиції в посадці.
Они 24 апреля сразу зашли в Украину?
Первого числа. Не, 1 марта они зашли в город.